Друзі, всім вітання. Golf Alltrack у нас на каналі. Автомобіль ми пригнали для продажу. Це є 9 місяць 2016 року виготовлення, 11 місяць 2016 року перша реєстрація, 2 літри дизель, 184 кінські сили, модифікація Alltrack. Коробка DQ250, шестиступенева, мокра, 212 тисяч пробігу, з заміненим вже ременем ГРМ та обслуженою коробкою та муфтою на 177 тисяч. По комплектації це Highline. Фари вже біксенонові, адаптивні, бігають за кермом з ходовими вогнями, також є омивач, обов'язково, якщо ксенон присутній, та протитуманка. Фари не посічені, дуже адекватний стан. Капот також жоден елемент не фарбований, нічого не робилось по машинці. 17 диски оригінальні, літня резина ще в дуже хорошому стані, гальма обслужені. Всі вікна по колу також рідні, всі 16-го року. Всі комплектації, на жаль, немає фаркопу. Ну, може, це і на краще, машина нічого не возила. Абсолютно адекватний стан заднього бампера. Кришка багажника ручна. Тут в комплекті шторка з сіткою, оригінальний коврик присутній. Також є комплект доклейки і зимові коврики, фаркоп та жилетка. Вартість автомобіля буде 16 700 доларів. Кого цікавить такий автомобіль з хорошим кліренсом. 16,5 см. Тут в Alltrack адаптивний круїз-контроль присутній, також є додатково обігрів електричний дефа.
Тут у нас електродзеркала з підігрівом, без складання. Салончик, тканина з алькантарою комбінований. Стан керма, стан ручки, коробки автомат. Значить, тут вже присутній CarPlay, Bluetooth, підключаєтесь, як вам заманеться телефоном, передні підігріви, двохзонний клімат-контроль, кондиціонер працює, свіжозаправлений, адаптивний круїз, накладки Voltrek обов'язково на педалі присутні, стан ззаду. Зараз на автомобілі літні коврики, але, як бачили, так присутні і зимові. Зеркало вже безрамочне, з автозатемненням. 212 тисяч пробігу, власне, на автомобілі. І по сервісах зараз вам продемонструю. Сервісна книжка присутня, також є всі сервіс-протоколи. Значить, останній сервіс в Швеції на 205 тисяч. Перед тим був сервіс 176 тисяч з заміною ремня ГРМ. Також масла і фільтра були в муфті, в коробці DSG зроблені, і також були зроблені в муфті Haldex. Всі сервіси є, вся сервісна історія присутня. На 120 тисяч теж сервіси були. Зараз ще коротко продемонструємо вам роботу мотору. Акумулятор стоїть новий. Друзі, автомобіль знаходиться у Львові. Кого цікавить, дзвоніть нам. Два ключі в комплекті, два комплекти резини, оригінальний пробіг, будь-які огляди на будь-якому СТО. Всім гарного дня!